Привіт, любі друзі! Вам сердечні вітання з Риму. Ви знаєте, одна з найбільш красивих речей, яких я коли-небудь в житті бачив, це є погляд закоханих. Коли є двоє людей, вони дивляться одне на одного, і їм достатньо лише присутності. Най немовби світ валиться, але цей погляд, він неймовірний, погляд любові. Зараз, в часах цієї страшної війни, багато таких поглядів було перервано, багато обіймів було розірвано. Когось розділила відстань, а когось навіть смерть. Так і в звичайному житті буває, ми втрачаємо, ми переживаємо втрати, але зараз, в часах війни, у багатьох втрат на один квадратний сантиметр серця є аж забагато. А втрачаючи, чи можливо зберегти це відчуття присутності? Я більш чим впевнений, що так. Чому більш чим впевнений, бо я це досвідчую. Знаєте, тут, в Італії, в багатьох країнах греко-католицька церква разом з Римо-католицькою церквою вже відсвяткували переображення. Зараз є посвяття. Я пригадаю вам цей момент, коли учні восходять з Господом Ісусом на гору, і Він переображається перед ними. І їм так добре бути з ним, що вони навіть не хочуть повертатися. Так добре бачити Господа Бога. А тепер давайте повернемося до молитви. Це що? Молитва – це є діалог. Ми діалогуємо і говоримо з тим, який доторкається не тільки до нашого серця, він доторкається сердець також і наших близьких людей, яких нам так бракує, які є і десь на цій землі, розсипані по цій земній кульці, але також доторкається і до тих, які вже померли. Бо він є творець неба і землі. Він є творець кожного з нас. В такий спосіб через молитву ми переживати можемо присутність, реальну присутність, без зайвих слів, присутність, яка подібна просто до відчуття погляду, присутність, подібну на погляд закоханих або обійма близьких людей, присутність, яка подібна на споглядання зірок, коли двоє лише сидять разом. Присутність ця дарується нам Богом, бо в ньому нема розділення. Молімося, любі друзі, і все у нас обов'язково буде добре. Па-па.